Вітаю! В продажі маємо гарний великий цегляний будинок в селі Мамаївці, що розташований на третій лінії від міжнародної траси М дев'ятнадцять, що допоможе уникнути зайвого шуму. Саме це розташування дає можливість відпочити, провести час з собою, а за необхідності, вийшовши на трасу, добратися як в сторону міста Чернівців, так і в сторону міста Кіцмань, Снятина, Коломиї, Франківська тощо. Поруч супермаркет, ресторан. Більшість дороги в нас асфальтного покриття та подекуди гравійного, гарного, нормального, зручного для добирання. Район заселений добрими сусідами, а вулиця в нас тупикова. До будинком приємним бонусом є гараж на шістдесят два квадрати, старий сад та підвал. Всі комунікації поруч. Також залитий бетонний септик на подвір'ї. Ділянка в нас майже десять соток під будівництво правильної рівної форми. На ділянці є старий фруктовий сад. Будинок стоїть на високому бетонному фундаменті. Матеріал будинку – цегла. Усі ніші фундаменту заповнені гравієм, які готові під залиття чорнової стяжки. В будинку є скважина та підвал одинадцять метрів квадратних. Перекриття в нас залізобетонне. Всі кімнати першого та другого поверху в нас роздільні та правильної форми. Всюди встановлені металопластикові вікна, двохкамерні. Дах в нас металеві листи, які потребують утеплення. Ну і не можу показати величезний гараж. Залишились питання, телефонуй або пиши.